Доброго дня! В травні дві тисячі двадцять третього року в Україні засновано товариство з обмеженою відповідальністю «СОЛЕЯР» з українсько-польськими інвестиціями. Компанія є виробником соляної таблетки в Україні. Для виготовлення продукції використовується сировина з європейських країн. Таблетована сіль виготовляється згідно технічних умов та європейських стандартів. Для чого потрібна таблетована сіль? Вона призначена для очистки систем фільтрації води. Таблетована сіль схожа за хімічним складом із звичайною сіллю, але має іншу концентрацію натрій хлору та інший зовнішній вигляд. Сіль екстра класу з вмістом хлорид натрію дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка спресовується до дуже твердого стану, що забезпечує повільне розчинення у воді. Буквально тане, утворюючи рівномірний розчин, який не потрібно розмішувати вручну. В домашніх умовах таблетовану сіль можна додавати в посудомийну або пральну машину, в опалювальну систему для видалення накипу. Найважливішу роль відіграє концентрована сіль в обслуговуванні очисних систем і фільтрів для побутових та промислових водоочисних систем, оскільки жорстка вода, яка тече з водопровідних кранів та артезіанських свердловин, сприяє появі накипу, що призводить до виходу з ладу різної техніки, такої як бойлери, пральні та посудомийні машини, чайники та інша техніка, яка контактує з водою. Щоб зберегти та продовжити життя техніці, потрібно встановлювати спеціалізовані фільтри для очищення і пом'якшення води, в яких для функціонування необхідна таблетована сіль. В наступному відео ми покажемо наше виробництво та як саме ми виготовляємо таблетовану сіль в Україні. За телефоном або на сайті ви можете дізнатися більш детальну інформацію та оформити роздрібне або оптове замовлення.